Всім привіт! Сьогодні у нас третє січня. Хочу показати, що в мене на сьогодні цвіте. Ми на балконі зараз. У мене тут зібрані всі мої орхідеї на поличках, на підвіконні. А також є ще одна поличка, покажу пізніше. Так, у нас зараз багато цвіте чого, багато є цвітоносів нових. Будуть квітнути. Так, це у нас Джиліон. Було дуже пишне цвітіння. Подивіться, який довгий квітонос. Тут уже деякі квіти повідцвітали, але вони, ну, недавно там ще були, не встигла засняти. Дуже пишна була гілка, квітло дуже гарно, та й зараз гарно. Ще, подивіться, красота яка. Так, тут у нас кам'яна роза. У мене їх дві. Одну я купляла як кам'яну розу саме, а друга так вийшло, що взяла від цвіташку невідомого сорту. Купляла, коли приїхали вони до мене, на горшечку було написано Magic Art. Я її чекала, це, напевно, оця, не ця, оця. Я чекала, що вона проквітне як Magic Art, але вона заквітла кам'яною розою. Там десь в них спільні предки, чи одна з другою виведена. Тож, ну гарні, гарні, я не жалкую. Не жалкую, не планую їх продавати. Так що нехай квітнуть, мені дуже подобаються. Цю назву не знаю, але цвіте дуже красиво. Це мені віддала кума її. Вона, ну як, не, не займається орхідеями, їй подарували, вона нею полюбувалася, а потім каже, забирай, мені вже неохота з нею тягатися. До речі, дивіться, оце і оце, це одна квітка. Оце свіжий, свіже цвітіння, тільки розпустилося. Подивіться, який колір.
А це вже більш давнє цвітіння, вже вона не знаю, чи вигоріла, чи ну, орхідеї, хто має орхідеї, той знає, що з часом вони вигорають цвітіння. Тож матиме такий колір, а як розпускається, такий більш, не знаю, якийсь кораловий. Дуже гарно. Так, також плямистенька така. Забула, як називається, на горшечку подивилася, там не, не долізу я до назви, там корнями вже все заплело. Потрібно буде пересаджувати, як відквітне, але вона дорожчає і дорожчає свій квітонос. Один недавно відрізала, вже засох був, а цей все квіти розпускає, розпускає, тож не знаю, коли вийде. А, тут підписано в мене. Сантандер. Так, точно. Так, ну а далі це, бачите, буде квітнути. Тут навіть по бутону, хто цікавиться орхідеями, може зрозуміти, що це за сорт. Плямистий такий. Так, фокус. Так, я думаю, багато хто вже здогадався, це дикий кіт. У мене їх також два. Це від, відквіт, але продовжує свої квітоноси і тут, і ось тут зараз як ось. Ось оце. Не наводиться фокус. О, так, більш видно. Це також цвітонос продовжує рости. Там якийсь він чудний, думаю, навіть, можливо, буде мутант. Так, як бачите, якась бутончик ще зовсім-зовсім маленький, але таке, як показалася вже губа, можливо, буде мутант. Ну, подивимося, дочекаємося, поки він розпуститься, і подивимося, що з цього вийде. Так, зараз фокус поки наведеться. Це в мене куплена була також від цвіташки. Я взагалі дуже люблю купляти від цвіташки, щоб сорт був невідомий. Для мене саме це чекання Те, ну, як воно зацвіте, яке буде. Це мені дуже цікаво. В мене в основному попадалися гарні всякі такі сорти. Не було якихось білих, стандартних. Оцей, правда, фіолетовий, звичайний колір, але дивіться, в нього був цвітонос. Оце тут, навіть трохи вище ще було. Тільки розпочиналися квіти. Була така огромна, огромна грона квітів, дуже крупних. Після того, як вони відцвіли, я обрізала і пустила бокову, боковий пагін. І подивіться, подивіться, який він довгий. Він вже в мене лежить на лампі, і він все продовжує, продовжує квітнути. Я вже <laughs> жду не дождусь, коли я його зможу все отут обрізати і трохи його пересадити. Так як це були, можна сказати, одна з моїх перших орхідей, то я так думаю, щось чому, що там дуже йому вологоємкий ґрунт, дуже йому мокро. Але не можу я його зараз пересадити, так як оця удочка, я не знаю, як її пересадити. Це тільки жду, коли відцвіте, потім буду пересаджувати. Тепер перейдемо до тих орхідейок, які в мене на поличках. Тут основна маса не цвітуща, є з новими квітоносами, є тут у мене, так скажемо, реанімашки, які нарощують коріння. Зараз трошки подробніше покажу. Багато знають цю ліодорочка, пахуща, гарна. Так, ну давайте почнемо знизу. Тут у мене стоять малявочки. Я лампу виключила, щоб не засвічувало. Це мінічка біленька. Не цвіте, зараз нарощує коріння. Так як купляла я її практично без коренів, не пересаджувала. Але дивіться, нарощує гарно корінчики. І оце вже, це, бачите, більший листочок, це вже домашній. Цвітонос обрізаний. Pink Girl. Також купляла її за три копійки.
Ми вода паю
Малий балакає на задньому фоні, саме обідає.
Зайця рік за наступає, не забрав всім бажає, тут і щастя на рік, від любові новий рік.
Малявочка Pink Girl. Також купляла її практично без коренів, там буквально за три копійки. Ну, там все добре. Корені нарощує. Не хочу зараз крутити їх. Колись в окремому відео я покажу всі свої реанімашки, малявочки. Так, далі з цвітоносиком. Це давно я хотіла її, але ну, велику не купляла, так як ну, дорого на даний момент. Я зараз не купляю взагалі поки що орхідейки. Доглядаю за тим, що є, рощу те, що є. Це Violet Queen. Малявочка мені попалася. Так я її купила, і вона вже випустила квітонос. Вона в мене, мабуть, місяців дев'ять уже. Гарно росте, один листочок виріс в неї домашній вже, і пустила квітонос. Це в мене тут Ванда. Поки що я з нею не дуже розібралася, як доглядати що. Ну, але вона корені нарощує, в стаканчику стоїть, я її замочую, тож, ну, буду дивитися. Так, і там далі стоїть ще одна малявочка, але я не пам'ятаю, що то за орхідейка. У мене в телефоні є там скріншоти, треба буде подивитися, просто підписати. Так як чомусь, не знаю, чомусь не підписала. Так, моя біла красуня. Звичайна біла орхідейка. Цвіте постійно, це одна з моїх перших орхідей. Вона сама проста біла, але вона невибаглива. Постійно цвіте, постійно дорощує цвітоноси, пускає бокові, ось основна відцвіла. Постійно пускає бокові пагони, квітне. Непримхлива в догляді, тож я нею дуже довольна. І також одна з перших моїх орхідейок це ця жовта. Також постійно квітне. Дивіться, який в неї вже пересаджена в великий горшок. Прекрасні корені. Також невибаглива. Одне, що, так як і багато жовтих, вона коли розквітає, така яскрава, гарна, а коли вже поцвіте, то втрачає свій колір. Ну, але це практично всі жовті мають таку, ну, скажімо, особливість, що з часом втрачають свою яскравість. Але я її люблю, вона теж постійно квітне, постійно Ось дивіться, також основний квітонос обрізаний. Із бокової пазухи пустила пагінець і квітне. Мене радує. Так, ідемо далі. От, по-моєму, пер... Персиваль, якщо я не... А ну, що тут? Гіпсі фестиваль, Гіпсі фестиваль. Також купляла малявочкою один і сім. Вона вже відцвіла. Вона має вже давненько, рік, мабуть, може більше, та більше вже. Відцвіла, оце останній цвіточок залишився, але він якийсь трошки мутант неправильної форми. Хоча всі квіточки інші були, ну, звичайні, нормальні, такого краса п'ятнистого, гарненька. Так, а там далі цвіте дикий кіт. Цей ще цвіте. У мене їх два екземпляри, так як я вже казала. І ось він. Так, як бачите, там шия намазана Максимом. Я зроблю пізніше окреме відео, розповім про них, як їх в мене оказалося дві. Чому ця намазана вся. Але квітне, це домашній цвітонос уже, вона в мене також давненько, дуже гарно квітне. Оце ліодорочка, вже показувала вам. Її навіть по її листю можна впізнати. Дорожчає ще один квітонос. Цей доцвітає. Так, ідемо далі. Тут трохи заважає лампа, вертикально в мене підвішена. Далі в мене квітне, бачите, як гарно зараз Oncidium Twinkle. Дуже вони мені подобаються. В мене він один кущик. Він мені дуже-дуже подобається, але в мене чомусь не виходить з доглядом. Я не знаю, чому постійно отсушують листочки, жовтіють кінчики, я їх обрізаю, але вони далі жовтіють. Я зробила вже і профілактичну обработку від хвороб, але чомусь, ну не знаю, можливо, вологи не хвата, хоча я не пересушую його. Не знаю, буду, буду пробувати подружитися з ним, так як дуже подобається, і мені хочеться всі кольори їхні ще купити. Вони є і червоні, і жовто-гарячі, не знаю, може ще якісь є. Дуже подобається. Вони такі ніжні, і аромат в них є. Тож буду пробувати подружитися. Далі. Зараз подивимося. Забуваю, як він називається. Dragon три Marks.
Купляла я його не квітучим, але купляла його вже в досить дорослому розмірі, мабуть, два і п'ять. Цей сорт дуже довго квітне, дуже довго квітне. Мені так подобається. Коли я його купила, він буквально через, мабуть, два тижні випустив квітонос. І він в мене квітнув майже рік. Майже рік. О, той квітонос. Бачите, вже він не пустив боковий побіг, пустив новий квітонос і ще один. Чекаю, коли буде розквітати. Там далі в мене стоїть Монтпіллер. Він, ну, не на реанімації вже, але він дуже погано в мене чомусь розвивається. Не можу я з ним подружитися. Якось він постійно в мене нарощує корені, і потім вони хоч підсихають, хоч підгнивають. І листочки такі маленькі постійно. Ну, буду пробувати дружитися з ним. Так, ще вище. Радіант. Буде скоро квітнути, оце в бік від нього йде квітонос. Також брала його по дуже хорошій оцінці, дуже хорошій. Але все з ним добре, там ціла купа коренів, хоча коренів там майже не було. Він добре адаптувався швидко. І росте. Він уже квіт, та де вгору квітонос іде. Він квітнув, все нормально, так що ждемо цвітіння. Далі неізвісна мені рижулька. Зараз попробую туди підлізти. Так як високо незручно знімати. Дуже високо, ну, можливо, так. Гарна. Вона також в неї є її історія дуже цікава. Я вам пізніше колись її розкажу, як вона з'явилась, як вона росте в мене тепер. Це орхідея з історією. Так, ідемо далі. Тут така ніжна мультифлорка. Вона повинна квітнути таким, як облачком, але вже Закінчує своє цвітіння, тож, можливо, на наступний раз будемо її любуватися нею в повному, в повному розпуску. А поки що, поки що так. А вона постійно дорощує квітоноси, дуже любить цвісти, так що, думаю, довго не прийдеться ждати. Дальше красуня з цвітоносом Торіно буде дуже гарна. Вона дуже, коли мені подарували, їй це подарували цю квітку. Не сама її купляла. Вона дуже пишно цвіла й довго, дуже. Так як вона має жовтий колір, вона трохи вигорала, але все одно дуже-дуже гарна. Це від цвітошка вже не цвіте, остався сам цвітонос, якась фіолетова, не пам'ятаю вже, що за назва в неї. Ну і на горі в мене там в основному я ставлю не цвітущі, ті, що повідквітали. А це, що ви бачите, це крайній горшочок. Це діточка. Там був сам пеньок. Це мені віддали в магазині. Просто орхідейку, яка вже, скажімо так, погибала. Я її думала, що можна почистити, але не було там чого чистити. Зрізала всю верхушку, пенючок обробила, полікувала. І вже бачите, яка велика-велика діточка. Її вже час, мабуть, відсаджувати, але поки що, поки що почекаю, нема мені часу. Будемо пересаджувати разом з вами, відділяти. І також пропустила я внизу, тут у мене така сама ситуація. Бачите, спинечка, яка вже дитиночка підросла. Це дуже гарна орхідея Мія. Хто знає, це мультифлора, квітне невеличкими білими квіточками і прям такою хмарою, хмарою квітів. Я її також купляла від цвіташку сюрприз. І вона в мене заквітла вдома, дуже гарно цвіла, але в один прекрасний момент я побачила, що на ній на стовбурі проявилося Коричневе п'ятно. Думала, я почищу, зніму нижні листочки, але виявилося, там уже пішла гниль по стовбуру і не було вже чого спасати. Навіть думала, може верхушечка там пару листів зостанеться, щоб ну, пенечок сам по собі остався, верхушку поставити на, ре... на реанімацію, але там вже не було чого ставити на, ре... на реанімацію, повністю прогнив стовбур, але остався пеньок. Дивіться, який гарний. Коренів, до речі, там вистачає. Горшок заріс зеленню не дуже видно, але там непогані корені. Так, і це теж орхідеї на балконі, але з іншої сторони. Так, вже міста їм не вистачає. Я не знаю, куди їх тикать. Вони ростуть, <laughs> збільшуються. Так як я багато купляла таких малявочок в розмірі один і сім, а вони підростають. Не знаю, куди їх вже дівати я буду. Але я їх так люблю, що щось придумаю. Так, дивіться, доквітає така бордова красота. Дуже довго цвіте, до речі. Купляла малявочку в розмірі один і дев'ять, мабуть, з квітоносом. Але квітонос, якщо бачите, там біля стовбура маленький обрізаний. Зараз покажу вам, крутиться незручно. Оце ось, це купляла як з цвітоносом, але він завмер. Так і не процвів той. Але через місяць випустив мені квітонос новий. Така красота. Цвіте вже, це вже відквітає. Було, мабуть, штук п'ять чи шість таких квіточок гарненьких. А взагалі тут в мене всі невеликих розмірів. Бачите, навіть по три стоять. Зараз покажу, якщо вийде. По три на одній поличці круглій такій. По три вазончика не квітнуть. Тут є в мене, колись я купляла партію орхідейок, мабуть, сім штук, з яких вижило лише три. Вони були, ну, скажімо так, <laughs> продавцю їх було просто-напросто жалко, мабуть, викинути. Вона віддала їх сім штук. Ну, там буквально, ну, я не знаю, за двісті гривень. Виживуть, виживуть, не виживуть, не виживуть.
Мамочка.
Остатки.
Малий біга не дає дозняти. Е, так, на чому я зупинилась? О, так, о, сім штук за безцінь. Ну, мені стало так їх шкода, так як вона оцінки всі повиставляла, їх порозбирали, так як ціни були дуже приємні. І практично всі були, ну, дійсно сортові від садівника. І мені стало їх так шкода. Я думаю, ну виживуть, виживуть, не виживуть. Ну, <laughs> значить, не виживуть. Я їх забрала. Із семи осталося три. Я зніму окреме відео, я вам подробно все розкажу. У мене навіть десь там фотографії поставались, повставляю відео, які вони були. Ну, там взагалі безнадіжні були. Ну, три в мене вижило. Все в порядку, вони там ростуть. Ось один з них. І десь там на верхній полці ще. То чекаю, як вони будуть цвісти, також сорт їхній не знаю. Це вже попідвішувала, бо не вміщається. Ну, тут ж так в основному всі не квітнуть ще. Так, ось ця цвіте. Зараз подивимося, як, як її називають. Так, Чіада Роджер. Такі незручні в мене оці писульки. Ой, десь впала. Стираються. Надо щось інше придумувати. Чіада Роджер. Це, бачите, пошкодження це механічне, так як тут і малий постійно лазе, десь зачепи. Я обдивилася, спочатку думала, може, шкідник який, але ніде нічого немає. Гарно так цвіте, така ніжна, дорощує. Цвіточки, квітонос дорощує. Так, і остання, яку я вам хочу сьогодні показати, це така гігантська, вона просто гігантська, я не можу її знайти ніде міста. Тут подивіться, який розмір листя. Вона просто огромна, біла. Дуже гарно квітне, дуже великі, більше десяти сантиметрів в неї квіти. Це при тому, що я особо їх навіть не підживлюю, особливо цей рік, не до того. Дивіться, як розцвіте. Я вам покажу дуже гарний сорт. Тож, будемо за ними наблюдати. Тож, дівчата, хто додивився до цього моменту, дуже велике вам дякую, що подивилися, що вам Цікаво, так як і мені, можливо, про орхідейки все дивитися, наблюдати за їхньою красотою. Підписуйтесь, будемо разом доглядати, будемо разом милуватись ними, будемо їх лікувати, якщо буде потреба. Надіюсь, що ситуація в нас покращиться з нашою війною, що все закінчиться, що ми переможемо і буде знову у нас можливість купляти нові квіти. Дуже люблю всякі реанімашки, всякі без коренів, нарощування, лікування. Але зараз не до цього трохи. Тож, скорішої нам всім перемоги. Підписуйтесь, ставте лайк. Будемо дружити, будемо друг другу допомагати. Дякую.